Rum-pa-pa-pum, rum-pa-pa-pum, rum-pa-pa-pum. Man down, rum-pa-pa-pum, rum-pa-pa-pum, rum-pa-pa-pum.
Тут просто, я ж кажу, метеорит.
Легкий миномет.
Е, <laughs> метеоритний дощ щодня.
Якраз гарна пісенька така «Smile».
Бумбала, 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 лайка, тумба-та, тумба-та, тумба.
Опа. Выхожу на коду.
Рік тому, трохи більше ніж рік тому, я, напевно, вперше полюбив рідне місто. Я виявив, що тут є дуже багато людей, не просто моїх однодумців, а людей сильних, готових працювати. Багато хто з них за цей час став моїми друзями. Безумовно, за півтора роки е, постійно е, збирання грошей на те, на інше, постійних часових витрат, люди дуже втомилися. Людям стало тяжко. У нас, правда, відсутня громада. Якби у нас навколо тих самих волонтерів, тих самих активістів формувалися якісь, е, е, якісь зачатки місцевої громади, то багато з тих проблем, про які ми говоримо тут, просто не були б актуальними. І тут е, наша задача громадського телебачення в тому числі цьому процесу сприяти. Не буде місцевих громад, не буде нічого.
Все, що ми чуємо, це дійсно в Україні великий брак місцевого самоврядування. От люди, по-перше, а, вони досі не розуміють, для чого це. Вони нарікають на те, що в них під ногами і там, де вони б мали нахилитися підняти, вони чекають, що хтось підійде і підніме. Є реальний брак таких центрів або точок зборки, тобто для громад, для активістів, зокрема для громадського телебачення, яке виконує функцію обслуговування громади. В Каневі, там, де ми були, там прийшли громадські активісти, вони поміж собою не знайомі, маленьке місто.
В усьому світі існує безліч досліджень, які показують, що існування арт-центра, наприклад, да, в районі, це не просто місце, де картинки показують, або там в кінофестиваль може прийти. Це міняє інфраструктуру життя цілого району, якщо така, якщо така точка є. Насправді все це виглядає як бла-бла-бла, да? Все це виглядає як порожні якісь високі матерії, які абсолютно нам не потрібні тут, в нашому е, нинішньому е, дуже тяжкому житті.
Але саме це змінює психологію от тих, кого називають ватниками, що цікаво.
Що з ними, що з ними просто системно не говорять.
О! Да, насправді.
Там треба витратити багато часу.
Так, не тільки, що ми будемо говорити про ватників?
Для того, щоб щось поміняти, з першого разу... Ні, повір. Ми хочемо отак, один момент.
Розумієте?
Та?
Да, так не буває.
Революція сталася, все, прокидаємося, там, там веселка, там сонце, все, ми, ми багаті.
Це, ну, насправді можливо. І я сам споглядав такі випадки, коли люди переорієнтовувалися. І, ну, є, ясно, що і безнадійні е, екземпляри, але е, переважно молодь можна пояснити, якщо це там системно їм раз, два, три, чотири, і там на, після п'ятої бесіди, це вже таке моє спостереження, після десь п'ятої бесіди людина вже змінюється.
Раніше обов'язково збирали пакети для ветеранів, в цьому році не збирали в школах. Тобто це теж якась така зміна от, дивна. Збирали на АТО. От приносили, і, слава Богу, багато таких от батьків, ну, з розумінням ставилися, напевно, до, до певної міри. Коли відбуваються зовнішні зміни, то поступово воно впливає, бодай трохи, і на внутрішній світ теж.
Через пять лет техногенная катастрофа, она станет гораздо серьезнее и больше, глобальнее, чем военные действия на Востоке, потому что через один дом у нас уже сегодня не готовы не просто к эксплуатации, они начнут просто рушиться, как карточные домики. И настолько, насколько мы сегодня готовы взять на себя ответственность и стать лидером в отдельно взятом доме, и пойти зарегистрировать это объединение, и после этого уже формировать громаду, формировать какие-то проблемы с соседями. От этого будет зависеть, насколько у нас государство способно будет через пять лет, столкнувшись с какими-то проблемами, мобилизоваться вокруг тех проблем, которые могут случиться.
От мене питають, ну і що? Що у тебе змінилося? Що от від того, що Леніна там нема? Я кажу, багато чого змінилося. Настрій міняється. Тобто, взагалі, ставлення до міста змінилося. Ну, не тільки в цьому. Якщо там два роки тому у нас була така діаспора українська невеличка, то зараз у нас вже все ж таки ширше, більше людей. Багато таких, що співчувають. Тому тут є позитив, який я можу от відмітити.
Это же не пафос говорить о том, что мы прожили этот год в вое сирен. Поэтому многим из нас сейчас вот больно и от того, что происходит, от этого раздрая определенного, который происходит в городе. Но и это память об этом годе и обязанность, которую мы сами на себя, извиняюсь за выражение, наложили, <laughs> подняв все-таки этот бренд. Главным итогом, я считаю, все-таки года для страны, это что Днепр, не, в значительной степени его заслуга, нашего города, что агрессия не распространилась дальше.
І в той час, оце був якраз е, кінець квітня, травень, коли ці перші пішли переселенці з Донецька, я думала, що це геть тимчасове явище. І я їх навіть не записувала спочатку, я навіть не брала у них документи. Я думала, та, розсосеться до кінця літа. Ну воно не розсосалось, а ще більш поглибилось це, це явище. Ну що для мене найбільш травматичним, психологічно травматичним для мене було, всі останні хвилі оцих переселенців донецьких, вони Були, ну, ватники, зараз таке з'явилося слово в нашому.
Их принимать. Вот так как у нас идет отторжение переселенцев очень часто, очень многие не хотят на эту тему не просто говорить, они их отторгают, их не принимают на работу, их не хотят селить. Но ребята, которые приходят с фронта, никто не говорит о том, сколько их лежит в больницах сейчас с психологическими проблемами. И город Днепропетровск сегодня нуждается, как никакой другой, потому что самое большое количество добровольцев, самое большое количество раненых, самое большое количество погибших, в том числе и семей погибших, которые остались здесь, это Днепропетровская область.
Я на всіх попередніх виборах звертав увагу, що наші громадяни можуть доволі уважно ставитись до виборів парламентських, але місцеві вибори, явка там сильно нижча. Як правило, люди не розуміють, за кого голосувати, і, правда, часто береш список кандидатів, і ти сам не знаєш, як вибрати, тому що всі дуже однакові. Це раз. І друге, за, напевно, останній рік я переговорив, ну, я можу збрехати кількості, там, грубо кажучи, з двома десятками тих людей, які за своїми фаховими і іншими якостями, я хотів би їх бачити депутатами місцевих рад. Люди розуміють, що для цього їм треба припинити заробляти тим, чим вони заробляють. Вони кажуть, а я просто не маю такої змоги. Мені треба годувати родину. Якщо я піду в місцеву раду, я кажу, так це ж не full-time, все. Ні, ну я все одно буду, буду на це витрачати дуже багато часу, я не можу собі цього дозволити. І, і ця сама проблема у нас в управлінських кадрах. Часто е, на посадах сидять ті самі старі нездари тільки тому, що нам немає ким їх замінити. Аби, аби були кандидати готові туди піти на зарплатню в дві тисячі гривень, три тисячі гривень.
Як підприємця, бізнесмена, є так само величезна проблема. В нас немає, ну, так само системних, яких-то таких глобальних зрушень в оподаткуванні, взагалі в спілкуванні бізнесмена з державою.
Революція, революційні зміни якісь відбулися, а тепер далі еволюція, і тут треба працювати з людьми. Зокрема, через пресу, телебачення, школу особливо. Да, да, да.
Це ж підписав теж.
Маєш щастя приходити на роботу і робити те, що тобі подобається. Повірте, це най- най- найбільше, що можна здобути в цьому житті. Вже більше вище не буває, вже high level. Ставимо, говоримо. Аудиторія, яка буквально, буквально нещодавно виникав
Ми всі розуміємо, в якому стані наша армія і.
Когда ситуация в стране острая, ему проще. Ему в те времена.
Когда ситуация в стране острая, всем проще, по-моему, было.
Да. А
Есть ли какие-то перспективные проекты в этом плане?
Наприклад, він там може починати програму «Доброе утро, Луганськ, почем сьогодні банани?» Там, там по сімдесят гривень. Ну, нормальненько, кушайте. Да? Ну, от ми обговорювали, він... Ми запрошуємо тих, хто нас цікав, хто нам цікавий.
Нет, смотрите, чем отличается, например, Ляшко, который придет к вам, от Ляшка, который придет э, к Савику, да?
Подобається.
Э, театр будет что там, что там, правильно?
Ні-ні-ні, він... Ні, ми його не запросимо, по-перше, Ляшка. Ну він, от про що з ним сьогодні говорити, от скажіть мені. От про що? Якщо він буде цікавий, ми його запросимо.
Добрый вечер, это «Громадське» на русском. Мы рассказываем об Украине.
Активістами.
Ми не намагаємося когось перетягнути на свою сторону.